Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич. Пропоную вам сьогодні разом зі мною зв'язати ось таку чудову пару шкарпеток, які я назвала "Сакура". Розмір шкарпеток від 37 до 38. Давайте ми їх заміряємо. Зараз розповім, що в них тут такого цікавого. 25 см довжина шкарпеточки. По-перше, в нас тут ось така гарна резиночка. Майстер-клас на цю резинку є у мене на каналі, я залишу вам посилання, є окремо зняте відео. І ви можете в цьому майстер-класі або вив'язати таку гарну резиночку разом зі мною, або можете просто вив'язати звичайну резинку або схрещену, це вже за вашим бажанням. Ми будемо набирати 64 петлі, так як цей рапорт візерунку ось цього, скільки? 16 петель, і тому мені підходило 64. Єдине, що, дівчатка, ось тут ви можете регулювати довжину стопи, вив'язати коротші або довші шкарпетки за вашим бажанням. Також у нас тут буде п'ятка французька, клин підйому і ось такий стрічковий мисочок. Спиці я використовувала 2,5, пряжа Alize Superwash Artisan 420 метрів на 100 грамів, номер кольору 798, і також я додавала ниточку мохеру 1000 метрів на 100 грам, приблизний метраж. Так що ось такі матеріали, ось такий майстер-клас. Якщо я вас зацікавила, то ходімо в'язати. Дівчатка, я починаю не з візерунка, тому що окреме відео вже відзняте і є на каналі. Я залишу вам на нього посилання. Нагадую, що коли я використала візерунок, то я взяла тут 64 петлі.
Вив'язала візерунок, пров'язала один ряд лицьовим, якби згладжуючи. І тепер до стінки п'ятки ми в'яжемо по колу 30 рядочків лицьовими петлями, ставимо маркер, я орієнтуюся на хвостик, що це в мене початок ряду, і в'яжемо 30 рядів лицьовими петлями. І зустрінемося, будемо вив'язувати стінку п'ятки. Дівчатка, дов'язала я наш пагомілок. Тепер ми будемо вив'язувати стінку нашої п'ятки. Зазвичай на п'ятку виділяється половина тих петель, які є на спицях. У мене 64, я виділяю на це 32 петлі. Ось наступна спиця, початок ряду, і вже починаю вив'язувати тут стінку п'ятки. Якщо ви набирали 60 петель, то ви на п'ятку залишаєте 30 петель. А якої висоти ми вив'язуємо п'ятку? На наш розмір висота п'ятки має бути 6 см. Отже, я тут буду пров'язувати 26 рядів. Тобто ми вираховуємо, ми вже зв'язали пагомілок і вираховуємо, скільки в нас рядів у 6 сантиметрах. Ще є така формула, якби що висота стінки п'ятки вив'язується, наприклад, я 32 петлі залишила для п'ятки, так, значить, я на 32 ряди маю вив'язати висоту стінки, але хочу сказати, що працює ця формула не завжди, не у всіх розмірах, зазвичай це аж занадто тоді багато виходить стінка. Так що вив'язуємо 26 рядочків. Як ми будемо вив'язувати? Я, щоб підкріпити от тут візерунок схрещені петлі, таку резиночку перенесла її в стінку п'ятки. Отже, пров'язуємо одну лицьову, одну виворітню, лицьову пров'язуємо за задню стінку схрещеною. Дивіться, петля до нас стоїть правою стінкою. Ось. Значить, ми пров'язуємо за задню ліву стінку, щоб лицьова стала схрещеною. Друга петля виворітня, далі лицьова за задню стінку, виворітня, лицьова за задню стінку, виворітня, так до кінця цієї спиці.
І дивіться, у нас йде виворітня, потім лицева за задню стінку. І останню петлю ми маємо пров'язати виворітньою, але ми ж не хочемо, щоб у нас якось негарно виглядав наш візерунок. Хочеться, щоб з обох боків це йшла отак от косичка тут по краю. Тому одну петлю, у нас тут залишається 31, одну петлю ми переносимо на передню стінку нашої стопи, ось сюди. Потім, коли ми вив'яжемо повністю п'ятку, ми цю петлю пам'ятаємо, що ми заберемо її на нижню частину стопи. Переходимо на виворітню сторону. Першу петлю перезнімаємо. Далі тут просто ми в'яжемо резиночку 1 на 1. Одна лицева, одна виворітня. Лицева за задню стінку, виворітня за передню. Передня та, що ближче до нас. В'яжемо до кінця спиці. Остання петля виворітня і переходимо на лицьову сторону. Якщо ви в'язали класичними, то петлі у вас так, якщо ви виворітню пров'язували як класичну, то петлі у вас так і стоятимуть ось так от правими стінками. В мене вони стоять лівими, тому щоб схрестити петлю, я пров'язую за передню ось цю ліву дужечку. Ось так от. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так далі. Продовжуємо всі 26 рядочків в'язати. Якщо ви в'язали на інший розмір, я залишу для вас тут невеличку підказочку, яка висота стінки п'ятки повинна бути для різних розмірів. В'яжемо самостійно, вже видно, що петелечки ось у нас схрещені. Ось так у нас виходить стінка нашої п'ятки. Ось так виглядає. Тепер, дівчатка, ми будемо вив'язувати чашку п'ятки. Дивіться, ось як п'яточка виглядає, доволі така круглесенька.
Ось така. Так, як ми розділимо наші петлі для чашки п'ятки? Так як в мене тут залишилася 31 петля, то я 10 петель залишила на одну бокову частинку, 10 петель на іншу, і посередині я залишила 11 петель. Якщо ви в'язали на 60 петлях, і у вас тут залишилося 29, бо ми одну петлю віддали наперед, то ви можете розділити по боковинках 10, посередині 9 залишити. Отже, для зручності поставте маркерочки і розділіть петлі. І тепер ми вже далі в'яжемо лицьовими петлями. Переходимо на лицьові петлі, в'яжемо одну бокову частину. Так, перезнімаємо маркер. Тепер серединку пров'язуємо, не доходячи однієї петлі до маркера. Ось так от. Тепер перезнімаємо цю петлю на праву спицю, знімаємо маркер, він уже нам не знадобиться, ми зможемо обійтися і без нього. Повертаємо цю петлю на ліву, і тепер дивіться, одна петля із середини, одна петля із бокової частини, дві разом ми пров'язуємо за задню стіночку з нахилом вліво. Пров'язали, зробили збавляння і пров'язуємо з боковинки ще одну лицьову петлю. Перевертаємо в'язання на виворітню сторону. Першу петлю ми знімаємо, далі всі петлі в'яжемо виворітніми, не дов'язуючи однієї петлі до маркера. Одна петля до маркера, ми її забираємо на праву спицю, знімаємо маркер, повертаємо петлю на ліву спицю, пров'язуємо дві разом петлі за ближні до нас дужки. Ось так от зробили збавляння і пров'язуємо іще одну виворітню петлю. Переходимо на ліву сторону, <laughs> на лицьову сторону. Першу петлю знімаємо. У нас тут Збавляння з нахилом вправо було видно, так? Пров'язуємо знову всі петлі лицьовими. В основному ми в'яжемо петлі середньої частини нашої чашки п'ятки з боків, підбираючи по одній петлі. І ось дивимося, ми пров'язали. І ось тут уже нам маркер не потрібен, нам видно розділення наших петель. Пров'язуємо дві разом за задні стінки лицьовою, пров'язуємо ще одну лицьову. Тобто ми одну петлю зсередини, одна петля з боковинки взяли. Переходимо на виворітню сторону, знову в'яжемо виворітні петлі. Дивіться, в'язали по виворітній стороні, і ось видно виворітня із серединки, і між оцією виворітньою з бокової частини видно ось такий розрив. І ось ми ці дві петлі пров'язуємо за ближні до нас стіночки виворітньою. Пров'язуємо ще одну виворітню, переходимо на лицьову сторону. Ось у нас формується наша чашка п'ятки. І в'яжемо так самостійно, доки ми всі оці бокові петелечки не підберемо на нашу серединку. Дівчатка, я дов'язую чашку п'ятки. Ми знаходимося на виворітній стороні. Тут я вже підібрала по лицевій стороні всі петлі. Тепер тут пров'язую дві разом. І ще остання виворітня петля. І все, наша чашка п'ятки вже вив'язана. Ось так вона виглядає. Давайте порахуємо, скільки в нас тут залишається петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21 петля у нас ось тут. Тепер, дівчатка, ми будемо вив'язувати, піднімати петлі та вив'язувати клин підйому. Для цього ми пров'язуємо один ряд лицевим, щоб опинитися біля ось цієї бокової стінки, і будемо піднімати тут петлі. Я дов'язала лицевий ряд, і тепер ми будемо піднімати петлі з бокової частинки для клину підйому. Тут видно кожну лицьову петлю, з якої ми можемо підняти. Заходимо отак от під дві косички, бачите? І захоплюємо ниточку і витягуємо 1, 2, 3. Піднімаємо наші петлі. Так, 4. Зараз, дівчатка. 5. У мене тут і дві ниточки, трошки заплутуюсь. 6, 7, так, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Дівчатка, я тут піднімаю іще щоб не було, знаєте, такої тут дірочки, я піднімаю завжди іще бокову якусь петлю ось тут. І тепер переходимо на лицьову, ось нашу, на лицьову, а верхню поверхню стопи. Так, пров'язуємо лицьовими петлями і будемо піднімати з іншої стінки петлі. Так само ж, дівчатка, з цього боку ми піднімаємо якусь отут от півдужечки петлі і по ось цій косичці, яка в нас утворилася, знову ж таку саму кількість петель ми піднімаємо з цієї сторони таким самим способом. Дівчатка, підняли і тут петлі, тепер пров'язуємо ось нашу чашку п'ятки, пров'язуємо бокову частину і, не дов'язуючи отут три петлі, ми зустрінемось. Залишається три петлі на спиці. Пров'язуємо дві разом за передні стінки, ближні до нас. Зараз ось так от заводимо спицю зліва направо, пров'язали одна лицьова. Дівчатка, я її перший раз пров'язую схрещеною, бо це петелька, яку ми піднімали за дужку, щоб не було жодної дірочки, щоб все було акуратно. Тепер пров'язуємо верхню частину стопи. Тепер переходимо на другу бокову стінку. Знову ж таки, ми першу лицьову пров'язуємо схрещеною, щоб не була дуже розтягнута. Далі дві лицьові, це не лицьові, дівчатка, а це в нас петлі, які ми набирали. Ми до себе розвертаємо лівими стінками і пров'язуємо дві разом за задню стінку лицьовою. Ось так от далі в'яжемо лицевими петлями.
І дивіться, дівчатка, от у нас був ряд, коли ми зробили збавляння з лівого і з правого боку. Як ми вив'язуємо клин підйому. Один ряд ми збавляння з обох боків зробили, другий ряд ми не робимо ніяких збавлянь, ми просто пров'язуємо по колу. Наш клин підйому ми будемо робити збавляння весь час через ряд. Весь час. В цій шкарпетці ось саме так я зробила. Тож, дивіться, ось тут збавляння зробили, тут збавляння, тепер повністю ряд пров'язуємо без збавлянь. Знову зробимо збавляння з лівої сторони, з правої. І ще один ряд без збавлянь. Доки це ми виконуємо, поки в нас на ось цій спиці, яка в нас виділена для п'ятки, не залишиться 31 петля. Потім одну петлю ми спереду заберемо назад сюди. Отже, зробили збавляння, далі в'яжемо ряд, ось тут збавляння робимо, ось тут також не робимо. І зустрінемося, я ще раз покажу, як робити збавляння з лівого та з правого боку. Ось дивіться, були в нас збавляння, тепер я просто далі пров'язую все лицьовими і переходжу на зовнішню поверхню стопи. Ось так от. І тут в'яжу все лицьовими петлями. І тепер же знову переходжу на боковинку, і з цієї сторони, так як я в попередньому ряду робила збавляння, тут уже не роблю. Просто пров'язую лицьовими, а ось тут, дівчатка, в мене вже починаються збавляння. І знову ж таки з лівого боку, дивіться, пров'язуємо за передні, за праві дужечки, дві разом, спицею заходимо зліва направо, за передні дужечки дві разом лицьовою і лицьова петля. І зустрінемося біля правого боку. Ну ось ми з правого боку першу лицьову ми пров'язуємо, далі дві петлі розвертаємо лівими дужками до нас, Перезнімаємо їх знову на ліву спицю і за дальні від нас, за праві дужки, за задні дужки пров'язуємо дві разом лицьовою. Ось так це виглядає. Слідуючий ряд ми пров'язуємо без збавлянь. Отже, я думаю, тут уже все зрозуміло. Ряд зі збавляннями, ряд без збавлянь, доки в нас ось тут знову не буде 31 петля. Потім десь ось в цьому місці ми вже з вами зустрінемось. Дівчатка, я дов'язала наш клин підйому. Дивіться, якщо ви, наприклад, в'яжете на розмір там 36, ви набрали, можливо, 60 петель. Якщо у вас невисокий підйом, то ви можете зробити інакше. Ви половину цього клина, тобто порахуйте загальну кількість петель, яка у вас утворилася на цій спиці, і половину цих петель ви пров'язуєте, скорочуєте через ряд, а половину можете скорочувати в кожному ряду, для того, щоб ось тут у вас не було додаткової складки, якщо у вас менший розмір ноги, ну і худенька нога, відповідно. Тепер дивіться, дівчатка, я причепила маркер. Не забуваємо, що нам одну петлю треба з верхньої частини стопи забрати на нижню, повертаємо її назад, щоб у нас було порівно по 32 петлі. І в'яжемо у висоту 30 рядочків лицевими петлями, ось звідси і до нашого мисочка. Вив'язуємо 30 рядів. Дівчатка, я вив'язала 30 рядочків. Якщо у вас буде більший або менший розмір, ви, звичайно, що розмір регулюватиметься саме тут, ви будете вив'язувати більшу або меншу кількість рядів. Тепер ми будемо вив'язувати мисок, переходимо на схрещену резиночку, просто перший ряд пров'яжемо схрещеною резинкою, лицьову пров'язуємо за задню стінку, друга петля виворітня, лицьова за задню стінку, виворітня. Так як лицьова до нас стоїть правою дужкою, то пров'язуємо за ліву дужку. Отак от ряд до кінця. Тепер ряд з убавками. Ми, дівчатка, Резиночку так і будемо в'язати схрещеною, а ось де ми будемо робити збавляння на початку та в кінці спиці, ми будемо лицеві пров'язувати лицьовими не схрещеними, звичайними. Отже, лицеву петлю розвертаємо лівою стінкою до нас і разом з виворітньою пров'язуємо їх дві разом за задні дужки лицьовою з нахилом вліво. І тепер далі схрещена лицьова, виворітня, в'яжемо резиночку, не дов'язуючи до кінця цієї спиці дві петлі. Дов'язали до кінця спиці, тепер ми пров'язуємо дві петлі за передні дужки, заходимо в петлі спицею правою зліва направо, пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вправо. Переходимо на наступну спицю. Тут так само робимо збавляння на початку та в кінці ряду. На початку ряду за дві задні дужки петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. В кінці спиці пров'язуємо дві разом за передні дужки лицьовою з нахилом вправо. Наступний ряд пров'язуємо по малюнку без збавлянь. Ми з вами пров'язали два ряди миска. Один ряд із збавляннями, другий ряд без збавлянь. Тепер повторимо так тричі, тобто тричі по два оцих ряди. Зараз буде ряд зі збавляннями, далі без збавлянь це один раз, потім зі збавляннями без збавлянь другий раз, і знову із збавляннями і без збавлянь третій раз. І зустрінемось. Тепер ми будемо робити збавляння у кожному ряду, доки в нас на спицях не залишиться 12 петель, тобто 6 петель на одній спиці і 6 петель на іншій. Дівчатка, я дов'язала на кожній спиці по 6 петель. Тепер відрізаємо ниточку недовгу, сантиметрів 15, засилюємо її в голку і будемо прошивати наш мисочок. Будемо пропрацьовувати відразу по дві петлі почергово на першій і на другій спиці. Отже, на першій спиці в першу петлю заходимо зліва направо і знімаємо зі спиці. В другу петлю ми заходимо справа наліво і залишаємо цю петлю на спиці. Тепер переходимо на другу спицю. В першу петлю заходимо справа наліво і знімаємо її зі спиці, а в другу петлю заходимо зліва направо і залишаємо її на спиці. Далі перша спиця. В першу петлю заходимо зліва направо, зняли, в другу петлю справа наліво, залишили її на спиці. На другій спиці в петлю першу заходимо справа наліво, зняли, в другу петлю зліва направо залишили на спиці. Знову перша спиця. В першу петлю зайшли зліва направо, зняли, в другу петлю зайшли справа наліво, залишили її на спиці. Друга спиця. В першу петлю зайшли справа наліво, зняли, в другу петлю зайшли зліва направо, залишили. І отак от до кінця. Коли в мене залишається на спицях по одній петлі, я заходжу на першій спиці зліва направо, знімаю, на другій спиці справа наліво в петлю знімаю, протягую ниточку. Так, тепер нашу голочку затягую на виворітню сторону. Ось так от. Прошили ми з вами. І на виворітній стороні робимо невеличкий вузлик, фіксуємо нашу ниточку і потім ховаємо її або в шви, а на даний момент у мене тут косичка, тож я можу цю ниточку заховати в косичку. Також ховаю хвостик на ось тут, на початку нашої шкарпетки. Проводжу ВТО і ношу з великим задоволенням. Ось такі у нас з вами вийшли чудові шкарпетки. В'яжіть разом зі мною, радуйте себе
та своїх близьких. До нових зустрічей в нових МК.